Всім привіт! Мене звати Артем, і ось ми з вами в черговий раз дочекалися ще однієї підбірки найкращих поточних проєктів з наших найулюбленіших краудфандингових площадок Kickstarter та GameFound. І сьогодні ми зможемо з вами знову пограти в колонізацію, подивитись на нову версію гри із серії Flip та, звісно, кооперативно поборотись проти іншопланетних чудовиськ, що хочуть захопити Землю. Проте, яка ж це була б підбірка без згадування крутецького магазину Lord of Boards, в якому ви вільні знайти будь-що на ваш смак. Тут дійсно є чимало цікавезних настілок і всіляких аксесуарів до них, але найголовніше — це додаткова знижка в п'ятнадцять відсотків за промокодом, яка діятиме при ваших покупках, що, звісно, зробить поповнення вашої колекції ще приємнішим. Усі посилання я залишу в описі, а ми починаємо. І першою грою у нас буде Компанія. Це стратегічна гра про колонізацію, торгівлю і відкриття в епоху великих географічних відкриттів. Гравці беруть на себе ролі лідерів колоніальних кампаній, які прагнуть дослідити нові землі, встановити вплив у різних регіонах і домінувати на торгових маршрутах. Партії проходять у кілька епох, протягом яких ви будете відкривати нові порти, керувати флотами, укладати угоди, будувати фортпости та впливати на місцеві ринки. Кожна дія впливає на доступність ресурсів, змінює ціни і визначає подальший розвиток економіки. Далі в нас гра Flip Voyage. Це нова версія гри Flip Town, де гравці виконують ролі капітанів підводних човнів, що вирушають у морську подорож, щоб досліджувати глибини океану, шукати нові землі та захоплювати місця, які можуть принести славу та багатство. Гра розрахована від одного до чотирьох учасників, де кожен контролює свій підводний човен і приймає ключові рішення для успіху своєї місії. Ігровий процес базується на використанні карт, які визначають рухи гравців і їхні дії. Гравці можуть прокачувати свої підводні човни, виконувати місії, змагатися з іншими гравцями або навіть виступати в битви з монстрами океану. Особливість Flip Voyage полягає в необхідності стратегічного планування та правильного управління ресурсами, щоб не тільки досягти місійних цілей, але й здобути перевагу над суперниками. ExoTerra – це стратегічна гра для одного-чотирьох гравців, де учасники виконують ролі пілотів великих бойових мехів у війні між двома колоніями, що ведуть боротьбу за контроль над екзопланетою. Гра розділена на місії та періоди підготовки, де гравці використовують своїх пілотів і зброю для виконання завдань, здобуття репутації та покращення своїх можливостей перед наступною битвою. Гравці починають гру, вибираючи пілота та налаштовуючи бойову машину з різноманітним обладнанням, програмним забезпеченням та іншими компонентами. Кожна місія проходить через кілька раундів, в яких гравці і вороги по черзі виконують дії, такі як атаки, оборона, збір розвідданих чи допомога цивільним. Щоб виграти місію, потрібно знищити ворога, виконати спеціальні місцеві завдання та вижити. У процесі гри гравці заробляють репутацію, виконуючи місії та отримуючи перемоги, що дозволяє покращувати свої здібності та зброю в періоди підготовки. Гравці можуть вибирати з широкого спектра можливостей для налаштування своєї машини від вибору програмного забезпечення до використання нових компонентів та обладнання, що додають додаткові тактичні переваги.
Doom Guard – це кооперативна настільна гра для одного-чотирьох гравців, які учасники перевтілюються в героїв і лиходіїв, що об'єднали свої зусилля, щоб зупинити зловісну силу, яка загрожує знищити місто Ліберті Сіті. У кожній партії гравці обирають один із сценаріїв: боротьба з культистами, знищення монстрів, зупинка ритуалів чи порятунок безневинних. Кожен сценарій ставить перед гравцями унікальні завдання і підвищує рівень напруги, адже з кожним ходом загроза збільшується. Кожен персонаж має свої унікальні сили, здібності і може змінювати хід гри завдяки спеціальним картам. Щоразу в раунді гравці повинні виконувати низку дій: рухатись по місту, вступати в бій з ворогами, рятувати цивільних чи знищувати культи. Особливу роль у грі відіграють механізми поширення корупції, що збільшують напругу, а також різні статуси і умови, які можуть змінити хід подій, як для героїв, так і для ворогів. Проте головною небезпекою є прогресування треку долі. Якщо цей лічильник досягне нуля, гравці програють, навіть якщо вони виконали всі завдання. Що цікаво, на GameFound ця гра у свій час так і не змогла розпочати збір, а ось на Кіку в них все вдалося. У грі Vine гравці змагаються вирощуванням своїх лоз, намагаючись отримати найбільше врожаю зелених бобів, одночасно диверсифікуючи ріст лоз своїх супротивників. Гравці виступають у ролі садівників, які керують зростанням, намагаючись отримати переможні бали завдяки правильному розвитку та стратегії розміщення рослин. У грі від двох до чотирьох учасників кожен отримує корінь, на якому починає будувати свою лозу, додаючи стебла, листя і боби. Кожен хід включає можливість зробити стратегію зростання як для себе, так і для суперника, розміщуючи плитки на своїй та на лозі гравця ліворуч. Ігровий процес базується на поєднанні планування розташування плиток, створенні стратегії для вирощування бобів і взаємодії з лозами опонентів. Гравці повинні обирати плитки, що дозволять їм розвивати вертикальні стебла та покращувати структуру лоз для створення бобових крон, що приносить переможні бали. Emerald Echoes – це більше не настільна гра, а гра-квест, що поєднує головоломки, інтерактивне оповідання та дослідження. Гравці виконують роль історичних дослідників, які вирушають у фантастичну подорож, щоб розкрити таємниці легендарного алхіміка. У цій грі гравці досліджують документи та артефакти, пов'язані з алхіміком Маркетою. Вони розгадують головоломки, взаємодіють із фізичними предметами та досліджують листування між двома дослідниками, які були з'єднані спільним інтересом до цих нещодавно знайдених матеріалів. Кожна партія – це унікальна пригода, яка розвивається через серію з чотирьох захоплюючих глав з різними головоломками, документами та артефактами, що мають значення для розгадки історії. Головоломки та інші елементи гри дозволяють зануритися в атмосферу історії та загадок, що веде до розкриття великих таємниць. А ось Echoes of the Sundering – це кооператив, в якому гравці керують групою героїв, що вирушають у подорож по світу Аурей, аби боротися з чудовиськами, розкривати таємниці та рятувати долю своїх земель.
Кожна партія містить кілька етапів: дослідження, де гравці відвідують різні місця, виконують завдання та взаємодіють з іншими персонажами, і битви, в яких герої використовують свої карти та здібності для боротьби з ворогами. Ігровий процес базується на поєднанні стратегічного розподілу ресурсів, битв з монстрами та розвитку персонажів. Гравці мають можливість вивчати таємниці світу, дізнаватися більше про героїв та їхні здібності через обрання класів і розв'язання важких моральних дилем під час пригод. А кожен вибір має наслідки, і вирішені квести та відкриті локації змінюють хід гри. До того ж, у Echoes of the Sundering є більш кооперативний підхід до розв'язування головоломок та взаємодії з іншими персонажами, коли всі рішення приймаються разом, що сприяє глибокому зануренню у сюжет. Останньою на Кіку стає гра Age of Bitcoin, і це, як не дивно, економічна стратегія, в якій гравці змагаються за домінування на фінансових ринках, управляючи майном, інвестуючи в біткоін і золото та маніпулюючи ринковими трендами для досягнення максимального прибутку. Кожен гравець очолює свою фінансову імперію, і гравці повинні інвестувати у біткоін, золото та інші активи, балансуючи між швидким прибутком і довгостроковими стратегіями. Кожна партія – це унікальна ситуація, в якій гравці стикаються з різними викликами, такими як зміни цін на біткоін, новини про ринок та інші економічні події, що впливають на їхні активи. Ігровий процес базується на поєднанні економічного менеджменту, стратегічного планування та інвестування. Гравці беруть на себе роль фінансових керівників, здійснюючи покупки, продажі та інші дії для максимізації вартості своїх активів. Особливістю Age of Bitcoin є вплив фактору FOMO, тобто страху пропустити можливість, який може змінювати курс біткоїна і золота та впливати на економічні рішення гравців. І, звісно, маніпуляція з FOMO, обмеження часу і ринкові зміни мають великий вплив на ігролад, що вимагає від гравців постійного аналізу ситуації та адаптації до нових умов. А ось далі ми переходимо на GameFound, де відразу нас зустрічає Teburu Dungeon Sword and Sorcery. Це відома гра Sword and Sorcery, адаптована під Teburu, що є ігровою системою, яка безперешкодно поєднує фізичний та цифровий світи, дозволяючи гравцям зосередитися на ігровому полі та його компонентах, тоді як система дбає про правила гри, поведінку супротивників та сюжетні події. Тобто це такий собі адаптивний цифровий плеймат, який відслідковує все, що відбувається зі грою та усіма її компонентами. Щодо самої гри Dungeon Sword and Sorcery, то це епічна кооперативна настільна гра в жанрі фентезі, де гравці виконують роль героїв, які були повернуті з мертвих і наділені безсмертям, щоб боротися з темними силами та рятувати королівство. Тут йдеться не тільки про битви, але й про розвиток персонажів, придбання нових сил та магії, що дозволяють розширювати їхні можливості під час пригод. Ну і, звісно, у грі можуть брати участь від одного до п'яти гравців, яким разом з іншими героями доведеться боротися проти ворогів, проходити квести і розгадувати таємниці, щоб зламати закляття, що тримає їхні душі.
Кожен герой має унікальні здібності і сили, які стають сильнішими в міру виконання квестів, отримання досвіду та здобуття артефактів. Під час партії гравці можуть виконувати різні дії, такі як переміщення, атаки, використання магії та артефактів, а також взаємодіяти з іншими героями і навколишнім світом. Вони повинні приймати складні рішення і працювати разом, щоб досягти перемоги в битвах та квестах. І на завершення в нас доповнення до гри Tabletop Incorporated під назвою Crowdfunding Revolution. Хто не знайомий із базою, то це гра, у якій гравці стають керівниками видавничих студій, що прагнуть створити і випустити найкращі настільні ігри. У грі йдеться не лише про випуск ігор, але й про управління ресурсами, розвиток студії, стратегію, маркетингу та співпрацю з командами розробників, щоб вийти на ринок і завоювати популярність. Під час партії в ролі керівників ви повинні брати участь у різних етапах створення гри, таких як розробка ідеї, дизайн, тестування та випуск, і все це з метою отримати максимальний прибуток і популярність для своєї студії. Кожна партія – це унікальна ситуація з різними варіантами стратегій, залежно від вибору гравця. Ігровий процес базується на поєднанні менеджменту ресурсів, стратегічного планування і творчого процесу. А ось щодо доповнення Crowdfunding Revolution, воно дає змогу вивести вашу видавничу студію на новий рівень, вводячи нові механізми маркетингу, краудфандингу та покращення робочих кадрів. Крім того, воно додає ще більше нових коробочок для мініатюр і елементів гри, що надає ще більшу глибину процесу. Так швидко, так мало. Але повірте, все інше – це дійсно не дуже цікаві й унікальні проєкти, які навіть якщо і змогли зібрати достатню кількість для випуску, все ж таки не доходять до рівня, щоб вам про них розказувати. Хоча, можливо, я й таки пропустив щось цікавеньке, таке, що можна назвати необробленим діамантом. І якщо це так, тоді поділіться своєю знахідкою в коментарях, буде цікаво подивитись. І на цьому це все. Дякую вам за увагу і особливо подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!